Вітаю, друзі, слава Україні! Якось виробилася в мене вже така звичка на автоматі, що в суботу, оскільки саме цього вечора у нас є великий ефір з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс, саме аналітичний розбір основних тем, не робити тематичний сюжет, а зробити другий випуск відповіді на ваші питання. От ніби тема в мене вже є, і сівся вже її готувати, от не йде і все. От виробилася вже така звичка, і нікуди не дінешся. Тому тематичні сюжети будуть іншим вечорам, а сьогодні цей запис, звичайно, вийде пізніше, вже після нашого ефіру на Дмитро Ньюс, але я додаю до тих тем, які там були, тільки ті, які запропонували ви. Вони мені ближчі, з ними мені легше працювати, і я розумію, що вони хоч когось цікавлять, коли ви їх задаєте. Отже, радий запросити вас до 218-го вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І відразу йдемо з відповідями на питання. Добрий день, дякую за вашу роботу. Багато говорять, що потрібно створювати уряд національної єдності, а зе не хоче. А якби раптом зе захотів, то зголосився би Порошенко чи інший нормальний політик війти в уряд при такому президенті? Що я вам можу сказати? Якби це йшлося про мене, ну, мабуть, я би пожалів свої нерви і майбутню репутацію і все інше, я би, напевне, відмовився входити, дуже сумніваючись в можливості щось досягнути. Але я – це я. Петро Порошенко не просто би згодився, а він сам запропонував створення такого уряду національної єдності, який мав, до речі, і зе дуже сильно допомогти розкласти, розділити його відповідальність за все, що відбувається в Україні. Він це запропонував Порошенко. Ще, по-моєму, 20, ну, він, власне, це казав ще Зеленському ще до вторгнення. 23 числа пропонував, але 24-го він повторив ці пропозиції. Пару разів були розмови, пару разів до цього наближалося. Закінчилося все нічим, до одної єдиної причини. Повернувся Єрмак з якоїсь там, десантували його назад, невідомо звідки, і все пішло по-старому. Зеленський, з яким Порошенка, ну, складалися до того розмови, він побачив, за Київ за 3 дні здати не вдалося, опір пішов, і треба щось в цій країні далі робити, і все інше. І він ніби був готовий до якихось розмов. І, ну, принаймні, Порошенко відгукувався про ті розмови достатньо позитивно. Ну, можливо, чисто з дипломатичного свого таланту старався уникнути якихось жорсткіших оцінок і тому подібне. Але через деякий час Зеленський перейшов на відверте тупе хамство, і, відповідно, там, де він трошечки дав слабинку, там, де він погоджувався, там, де він говорив якісь нормальні речі, йому захотілося це зараз зразу ж перекрити. Оце таки, знаєте, така хамська натура. Ти раз в житті зробив щось нормальне, і потім тебе це починає муляти, вай, я виглядав нормальним. Це ж, мабуть, слабість сприйняли, коли я нормально як людина повівся, як політик. І моментально почав гадати і розказувати, що це Порошенко мені дійсно розмовляв, Порошенка проблема, бо він досі себе уявляє президентом, тому що ти не президент.
Тому комусь іншим дорослим треба уявляти себе президентом і пробувати виконати хоч частину твоїх дій, які ти провалив повністю абсолютно все, або умисно зробив так, щоб була ця катастрофа. Отже, Порошенко, мова про нього, а не про мої оцінки. Він запропонував в кінці лютого і пропонував на початку березня 22-го року створення такого уряду національної єдності. Якщо врахувати 100-процентний провал по Міністерству оборони, по Міністерству тимчасово окупованих територій, ну все те, чим займалася Верещук, і цілий ряд інших питань, ми можемо уявити, наскільки це було би ефективно. Та й по економіці, по всьому, перевести в економіку на воєнний лад можна було? Можна. Вона досі на цей воєнний лад не переведена від слова взагалі. Можна було фінанси вирівняти? Можна. Міністерство закордонних справ очолено людиною, яка, ну, його найвища посада, це серед дипломатів називають те, чим займався Кулеба, називається швейцар. Тому що він працював реально швейцаром в Страсбурзі. Він приймав українські делегації, він там мав статус надзвичайно уповноваженого посла, представника України при міжнародних організаціях в Страсбурзі. Отже, він просто приймав українські делегації, забезпечував їм готелі, забезпечував їм якісь там інтерв'ю, якісь зустрічі, інші речі, тобто обслуговуючи персонал не вище. Він ніколи не був навіть повноцінним дипломатом в якійсь країні. І замість нього поставити, ну, та хоч би Клімкіна вже вернути. Я вже не кажу про Костянтина Єлісєєва, я вже не кажу про Валерія Чалого, дуже потужних дипломатів, які могли вирулити відразу з підтримкою, які б не допустили того хамства, коли Мельник хамив німцям, коли тільки німці починали розвертатися в бік України. А тепер давайте подумаємо з іншого боку. А Мельник даремно хамив німцям? Він своєї власної ініціативи, він же ж колись був дуже слухняним послом в Німеччині при Порошенкові. Ні, йому наказали це робити. То як ви собі уявляєте міністром закордонних справ адекватного дипломата, якщо завдання в Зеленського і Єрмака було діаметрально протилежне, щоб Україна не отримала підтримки, щоб Україна не змогла перемогти, щоб Збройні сили України не були забезпечені зброєю від слова взагалі? То який міг бути уряд національної єдності, коли завдання в керівництва держави діаметрально протилежне? Не порівнюємо себе з Ізраїлем. Нетаньяху, звичайно, дуже негативна постать в ізраїльській історії, але Нетаньяху – ізраїльтянин, якому болить його країна. Так він натворив помилок, подібних дечому до того, що натворив Зеленський тут в Україні. Хоча їх теж не зрівняти ні за масштабами, ні за чим, просто не можна зрівнювати. Але Нетаньяху мав завдання для себе, мегазавдання. Ізраїль має перемогти абсолютно, просто абсолютно. Завдання Зеленського: Україна не повинна перемогти, ну але бажано, оскільки не вдалося відразу за 3 дня, то в такому випадку Росія теж не повинна перемогти. Отаке, ні мир, ні війна, і в такій ситуації дуже легко правити.
От уявіть собі в цих умовах уряд національної єдності. Переносимося в сьогоднішній день. Ну, а що, щось помінялося? Ви бачите, що вони витворяють, як вони плюють в обличчя нашим союзникам, щоб не отримати підтримку до України, як Зеленському глибоко наплювати на те, що Україна заблокована з боку Польщі. Він про старе зерно згадує, де його мільярди зароблялися, де його особисті корупційні гроші. Там 8 мільярдів виведено з України на зернових оборудках Зеленського. То він за це досі згадує, що Польща йому десь там якийсь момент трошки зашкодила. Про те, що зараз твориться на кордоні, він взагалі думати не хоче. От в тій умові можете собі уявити, замість Кубракова, який поставлений, щоби красти, поставити нормального міністра, який буде займатися тим, ну, того ж самого Омеляна, щоби навести порядок, щоби не було з інфраструктурою проблем. Ви це можете собі уявити? Замість Федорова, який поставлений для того, щоби, ну, робити те, що роблять в Росії, використовувати діджиталізацію для масового контролю за громадянами, для того, щоб підготувати можливість проведення виборів в інтернеті, це повна фальсифікація і все інше, і поставити адекватну людину замість нього. Так завдання ця людина буде виконувати справжні, а не ті, які поставив підспудно Єрмак. Хто там такий Зеленський? Зеленський і так ніхто. От можете собі це уявити? Тому я не вірю в уряд національної єдності. І я думаю, що в ньому, навіть якщо б він був під тиском суспільства створений, ну тому ж самому Порошенку було б неймовірно важко. Але у Порошенка є один принцип: якщо не можна зробити все, то зробити хоча б 10%, але це буде на 10% краще, ніж без них. Оце його підхід, і він все одно робить. Ну, здається, який толк? От ти допомагаєш армії з усіх сил, ти вже на 3,5 мільярди тільки своїх власних коштів потратив на допомогу армії. І про це ніде не скажуть. От я сьогодні теж спілкуюся з якоюсь людиною, яка цікавиться там трошки політичними питаннями. Вона від мене вперше дізналася, людина, яка, ну, вона слухає якісь там телеканали, вона постійно якісь радіо слухає. Вона від мене вперше дізналася, що Порошенко, виявляється, витрачає гроші на підтримку армії і все. І, ну, здається, тобі від того, який хосен? Ніякого. Тому що про це більшість і так ніколи не взнає, а будуть тільки про тебе брехати. Армії, нашим військовим, безумовно, допомога. Але в цей самий час та ж саме Міністерство оборони краде десятками і сотнями мільярдів. Не перекриється цим, але він розуміє, вони і так крадуть. А я хоча б закрию найперші потреби, щоб не загинули оті люди, які отримують оцю конкретну допомогу. Це його підхід. І тому в цій ситуації він все одно буде добиватися, і якщо би була можливість, він піде на цей уряд національної єдності, хоча цей уряд буде профанований. І в ньому точно буде палитися авторитет Порошенка, а Зеленський буде скидати на нього всі свої промахи і дасть зробити дуже мало. Але якщо навіть 10% вдасться зробити, я думаю, він на нього піде. І, напевне, це того вартує. Це того варте, тому що насправді, ну, проблеми в Україні зараз наростають. У нас може бути дуже трагічний наступний рік. От десь вам відповідь.
Наступне питання, воно почалося теж з питання про уряд національної єдності. Я вже потім глянув, що далі трошки інші йдуть теми, ну але починаю його, зачитую його спочатку. Вітаю, пане Тарасе. Чи вірите ви в створення уряду національної єдності? На це перша частина питання, відразу кажу. Я не вірю. Не для того Зеленський узурпував владу, щоб створити уряд національної єдності, ділитися з нею, і щоб цей уряд виконував діаметрально протилежні завдання до тих, які ставлять Єрмак з Зеленським своїм мерзенним, антиукраїнським, корумпованим міністрам. Не для того. Тому я не вірю в це. Я не думаю, що це буде. Хіба що буде якийсь неймовірний спалах в суспільстві, який їх налякає і примусить. Оце єдине може бути. І продовження питання. Чи є якась перспектива в законний спосіб позбавитись влади нашого найвеличнішого і його дивовижного оточення до закінчення війни? Бо є велика тривога, <clears throat> що перемоги з ними не буде, а будуть перемовини про капітуляцію. Довгу війну на багато років Україна не витримає, немає ні людських, ні фінансових ресурсів. Вам дякую за вашу таку важливу зараз роботу. <clears throat> От розумієте, ви мені ставите тут питання, на які ту відповідь, яка вас могла би захопити, зацікавити, може дати чинний політик, чинний державний діяч чи активна людина, яка впливає на якісь великі маси народу. Я зараз вам розмовляю просто як аналітик, який оцінює. Я ставлю діагноз, я не приношу хворобу і я не роблю операцію з її вирізання. Я просто діагностую певні речі і пояснюю, чому відбувається так, а не інакше, а не закликаю щось робити. Чи я вже відповідав учора, чи стало би гірше для України і для оборони України, чи міг би ворог скористатися, як раптом би зникла ця влада? Я відразу прямо сказав, зникнення цієї влади, просто її, от вона була, її раптом нема, допоможе захистити Україну. Ця оборона України відбувається не завдяки, а всупереч діям цієї влади. Її припинення, її будь-яких дій автоматично розв'яже руки військовим, вони зможуть проводити вправні операції, не буде витоку інформації і всього іншого. Тому насправді розповіді про те, що там ворог скористається, все інше, вони достатньо другорядні. Не скористається ворог. Ніяк не скористається. Він користається тільки з того, що робить безпосередньо Володимир Зеленський і вся його влада. Але немає на сьогоднішній день ні механізму, ні людей, ні якоїсь політичної волі, хоча б в якоїсь частини суспільства для того, щоб відбулася якась зміна цієї влади. Я ще раз кажу, я ні до чого не закликаю ні в один бік, ні в другий. Я просто констатую, я дивлюся зараз на настрої в суспільстві. Ну, слухайте, коли в цій ситуації, яку ми маємо, знову, ну, знаєте, я не дуже вірю в КМІС, але я розумію, питання довіри все-таки вони десь визначають, вони не фальсифікують аж занадто сильно. Там може бути маніпуляція з постановкою питань, але не більше. Ну і коли на першому місці по довірі людина, якій не можна за означенням взагалі довіряти, Зеленський, коли після нього йдуть там якісь там Притули, ще там хтось.
І тільки далі десь там 27%, і то добре, там зростання йде, єдиний політик, якого зростають рейтинги. Я думаю, що це буде далі продовжуватися, це політичний процес. Але тільки там далі десь іде Порошенко. От в цій ситуації, в кого ви хочете побачити Майдан? В кому ви хочете побачити організаторів, які вийдуть? Будуть перші, які зроблять заклик, до них відразу прийдуть з СБУ, їх відразу переарештують, подивляться, хто як відгукнувся, візьмуть на олівець, щоб за ними стежити. Знаєте, Майдан виникає сам. От якщо він виникне, то це буде те, що ви кажете, раптом ця влада втече і зникне. Але я зараз не бачу, щоб це почалося. А тих, які могли би до цього закликати, я теж в Україні сьогодні не бачу. Серед тих, хто достатньо популярні, потужні. Зате велетенська кількість, які колись от рух опору капітуляції, там Демсокира, інші, всі вже при владі, вони вже всі в обнімочку з Єрмаком, з Зеленським, вони вже всі люблять цю владу. Для них все нормально, вони своє місце там уже знайшли. Тому в цій ситуації, мені здається, що в нас не буде шансу. Чи Україна може перемогти при Зеленському? Ні, при Зеленському перемоги не буде за означенням. Але я все-таки думаю, що буде певне перемир'я, ну воно висить в повітрі, але щось не спрацьовує. Там далі ще буде питання, чи сьогодні, чи завтра, я на нього відповім, чому не спрацювало. Але на сьогоднішній день, ну, висить, рано чи пізно. От зараз Зеленський готує здати остаточно, доводить ситуацію, щоб здати Авдіївку. Він чомусь вірить, що Патрушева це задовільнить. Патрушев, по суті, зараз керує Росією за відсутності реального Путіна. Він живий, але десь невідомо де. І от чомусь Зеленський вірить, може в нього є дійсно якісь домовленості. Але після цього перемир'я процеси підуть швидше. Буде перемир'я, почнуться якісь масові акції. І Зеленському треба дуже швидко провести вибори. І нам не подуркувати, не проспати. Нам треба визначитися і швидко проголосувати. В нас не буде, знаєте, в мене є переконання, в нас не буде іншого способу найближчим часом поміняти владу, окрім як на виборах. От якщо вибори будуть сфальшовані, або через рік після цих виборів, якщо будуть якісь дуже негативні процеси, щось в Україні рвоне, дуже сильно рвоне. Але зараз в нас поки що буде шанс на виборах. Перемоги не буде. Все, про перемогу забулися. Перемога України буде тільки при тому, якщо оберемо нормальну, адекватну владу, вона приготується до відбиття ворога, і якийсь момент ворог все одно попре, і тоді на його спині його попруть геть. От так буде в майбутньому. На сьогоднішній день Зеленський зробив все можливе і неможливе, щоб Україна, яка мала шанс перемогти, не перемогла. Тому просто орієнтуємось на те, ще раз, буде якийсь майдан, всі вийдемо. Але поки що готуємося до того, що нам треба не допустити, щоб знову Україну повернули в 19-й рік, хоч поржом, хуже не буде, а що, знову Путін нападет і все інше. Щоб цього не було, бо все, ну, це останні вибори. Просто запам'ятали, це останні вибори в історії України, якщо їх продуркуємо.
Пішли далі. Пане Тарасе, ну, дякують мені там за те, що з слухачами спілкуюся, все інше, складні питання. І запитання таке. Мене й досі мучить питання, навіщо Зеленський пішов у президенти? У його бажання щось змінити не вірю від слова зовсім. Ну, тут ми однодумці. Я точно, абсолютно в це не вірю, крім одного деталі. <clears throat> Зеленському взагалі-то хотілося бачити суцільний совок навколо. Я не думаю, що він планував щось кардинально міняти, але перетворити країну в великий загниваючий, смердючий совок йому десь хотілося. Пригадуєте оту фотографію, нібито з криворізької квартири. Ну, його батьки живуть в шикарних хоромах, можете не сумніватися. Ну, принаймні, до евакуації жили в шикарних хоромах в Києві. Але оце бажання, він вважав, що продемонструвати їх в гнилому совку, в тому страшному, з тою якоюсь куркою нещасною, з тим якимось там салатом, якимось, ще там щось. От що це має сподобатися, це його ідеал. Тому насправді, якщо він щось хотів поміняти, то тільки совок відродити. Але йдемо далі. Його дитячі інтелектуально стерильні відповіді на складні питання ще перед виборами мене шокували, пише глядач. Глядачка, але я не могла повірити, що це людям зайде. Саме питання таке: які плюшки, чи скоріше плани мав Коломойський, пхаючи президента цього неука? Чим він його спокусив? Ну, частину я вже відповів на початку. Це не плани змінювати, це просто бажання обгадити все навколо до свого рівня бруду, до свого рівня світогляду. От обгадити і міняти – це трошки різні речі. Обгадити – це не допускати прогресу, не допускати розвитку. Оце десь в нього було, оце було на підсвідомому рівні. Чи хотів Зеленський стати президентом, я знаю з розмови з деким з кварталу. Там з деким мені довелося спілкуватися колись. І вже тоді, коли почалася виборча кампанія, з одною людиною я там трошки поговорив. Ну, той каже, що для них це було диким шоком. Вони абсолютно не хотіли, щоб це сталося. Вони розуміли, що для них фактично закриваються якісь там проекти, закривається своє життя, що колись настане відповідальність за все і будуть бити по всіх і все інше. Тобто там були плечі. Ну, зараз вони вже всі там ордени отримують, мільйонні замовлення, мільйонні проплати, як та Єлена Кравець, там інші речі. До речі, знаєте, країна на виворіт. Ви не звернули увагу? Більше половини українців з першого моменту не згадають прізвища прем'єр-міністра своєї держави, який за Конституцією найвища посадова особа. Не Єрмак і не Зеленський, а Шмигаль. Половина людей не згадають цього прізвища. Зате якусь акторішку, яка там подружка Зеленської, яка веде якесь шоу, якого ніхто не дивиться, на каналі якого ніхто не дивиться, які дали більше, ну, стільки ж грошей, як на всі фортифікації в Запорізькій області, її прізвище Єлена Кравець знають всі. Оце країна на виворіт, що ми це просто розуміли. Отже, з деким з них спілкувався, ну, вони казали, що там був фактор фінансового тиску. Нібито спочатку Зеленського втягнули в цю історію з тим, щоби що їм тільки повернуть гроші, що він має зіграти проти Порошенка, що він має бути там для негативної ролі, а потім все одно вийде в президент Юлія Володимирівна. От десь такий план нібито був. От під таке купили Зеленського, бо не хотіли вони в це лізти. Ну, вони розуміли, що ліпше заробляти гроші. До речі, зверніть увагу зараз на Зеленського, мені згадується приповідка чиясь мудра. Ніколи не був таким щасливим і радісним Зеленський, як при президентстві Порошенка. От ніколи. І не буде. І розуміє, що розправа колись буде. Страшне щось для нього очікує, ну хіба що десь втече десь в Латинську Америку, якщо встигне. Але насправді все ніби виглядало так. Серіал «Слуга народу», про який кажуть, що це був вже передвиборчий серіал Зеленського, все, він був спрямований на інші речі. Це був спрямований на десакралізацію всього суспільного, що є в країні, всього політичного. Оцей принцип, вони всі погані, там нічого доброго не може бути, владу надо шатать, власть надо шатать. Це те, що Зеленський казав в 2014 році, в квітні місяці в Горлівці окупованій, ну фактично вже напівокупованій. Шатать власть, принижувати, демонструвати. Ну, от те, що Росія хотіла, щоб план Буратіно, вся власть в Україні дурна, тупа, примітивна, люди її зневажають, зневага до влади, зневага до інститутів влади, от до всього цього. Оце був чисто російський проєкт, який реалізовувався командою Коломойського і Зеленського. Він не був спрямований насправді на обрання його в президенти. Це мало бути показано, що люба кухарка може керувати такою країною, як Україна. От десь приблизно таке завдання. А саме висунення і підштовхування, та ніхто не думав, що українці в своїй масі більшості стануть такими тупими. І Москва в це не вірила, і Коломойський в це не вірив, і Зеленський в це не вірив. Він думав, що він подуркує, відтягне якісь голоси від Порошенка, обливатиме там 3 місяці Порошенка брудом. І в кінці кінців дістане свої грубі мільйони і з того всього вийде. Заганяли його в цей проект дуже простим способом. От мені розказали друзі, насправді їм заборгував Коломойський дуже багато грошей. Вони ж на 1+1 мали отримати там свої роялті за свої програми, все. Мова йшла про мільйони. Про мільйони доларів, не гривень. І відповідно він їм сказав: покрасуєшся в ролі кандидата в президенти, я вам всі гроші верну. Кажуть, що вернув. А може й не вернув, тому й сидить зараз в тюрмі. Не за корупцію ж краде, не розкрадання держави. Отже, саме на цьому Зеленського загнали в цю роль, він в неї поліз. Ну, Поганий актор полізе виконувати будь-яку роль, навіть якщо, ну, тому що він не усвідомить, що він для цієї ролі не годиться. І тут раптом українці, ще раз кажу, виявилися дурніші, ніж про них думали будь-де, включно з Москвою. Ну і що? І він став президентом, і тут вся ця зграя почала робити, дуже швидко вирішувати, що з цим робити. Коломойський мчить в Україну, щоб не допустити, щоб не перехопили контроль за його маріонеткою. Мчить, коли ще загроза була для нього, що може бути арештований, виданий американцям, мчить дуже швидко. Портнов терміново вертається. Він не думав теж, ніхто не думав, що переможе Зеленський. Але він терміново повертається в Україну, щоб взяти під контроль правоохоронний блок в Зеленського, і Татарова протягнути, і все інше. Єрмака терміново москвити шукають, хто у нас там з нашої агентури грушної чи ФСБшної є навколо Зеленського. Нікого не може знайти. О, там є ж спляча кандидатура Єрмак, так і все, засуваємо Єрмака, потягнули туди. Тобто це все робилось на ходу. Завдання було просто нагадити в Україні і ще більше довести до абсурду ситуацію. А розраховував, як я розумію, Володимир Володимирович розраховував на Юлію Володимировну. От десь така історія. Загнали Зеленського чисто за його шкурне жлобство. А далі все пішло не так. Ідемо далі. Експерти війни, ну я розумію, військові експерти, воєнні експерти, так показують себе обізнаними, що можна притягати до кримінальної відповідальності. <clears throat> Наприклад, артилеристи вибили з водного опорника рашистів, а у нас немає піхоти зайняти його. <clears throat> Або другий військовий експерт оцінює, де неправильно діють рашистські вороги, фактично підказує їм, як що треба робити. Для чого потрібні такі експерименти? Навіть німецькі фашисти, пише хтось, заарештували німця, у якого були точні дані про німецькі військові частини, а він доказав, що він зібрав це з газет. Я не знаю, що там було в газетах в Третьому рейху, але я знаю одне. Те, що в нас робиться зараз інформуванням суспільства про бойові дії, це от просто діаметрально навпаки. От все те, що треба зробити, зроблено діаметрально навпаки. Те, що треба доносити до суспільства, приховується. Те, що треба ховати, максимально висовується. І я перестав вірити, що це від тупості. Просто перестав. Бачите Ізраїль? Бачили, як в нас при Порошенкові було? Хтось приховував наші жертви? Ні, ми їм вклонялися, ми їх поважали, ми про них говорили. Це святе. Це мотивація. Коли ви бачите людей, які загинули, це мотивація, помста за них, відплата за них. Це те, що треба робити. Інформація про наші досягнення, коли ми перейшли певну межу при динамічному наступі. У нас на 2-3 тижні затримувалися деякі повідомлення, ну хоча б на 4-5 днів, там, де треба говорити вже через день, вже немає жодного значення, ми пройшли. Зате, коли у нас ідуть позиційні бої, коли кожна інформація довго не втрачає свою актуальність і корисна для ворога, У нас все це просто валиться. Валом іде, і після того прилітає, і після того гинуть сотні, в кінцевому рахунку тисячі додаткових наших бійців через такі повідомлення, як ви говорите. Тільки це якийсь там експерт говорить, а подібні речі ідуть в офіційних випусках новин, в повідомленнях від Міністерства оборони. Це те, що працює проти держави. Тобто, я ще раз кажу, робиться діаметрально навпаки. Я теж вмію розбиратися в питаннях військових певних експертиз і оцінок. Я для себе перекрив цю тему з того моменту, коли в нас припинилися великі наступальні операції минулої осені, коли Зеленський взяв під контроль Збройні сили і заблокував перемогу, і заблокував наступ український. Після того, коли в нас все стало дуже статичним, по суті, позиційна війна, я розумію, що я не хочу брати гріх на душу. Навіть якщо це 10 людей повторили, я не буду цього повторювати 11-тим, щоб не нашкодити, а раптом моє повідомлення першим попаде туди, куди не треба. Але ми бачимо дві речі. Перше, Міністерство оборони, ще та злощасна Ганна Маляр, яка дуже шкодила нашим військам, вона мала обов'язок створити систему, що таке військова цензура, які обмеження накладаються, що можна говорити, що не можна. Це мало бути вироб. Перепишіть ізраїльський досвід, там все чітко описано, що треба робити. Ще раз кажу, цього не зробили, зробили діаметрально навпаки. І сам Зеленський показав, кого він підтримує в цьому плані. Знаєте, є таке труха. Оця труха діє за тими принципами, за які, оте, що ви пояснюєте тут, треба садити в тюрму, просто без варіантів. Нібито якогось там засновника трухи Зеленський запрошує на зустріч до себе. Він з ними спілкується. Після того цю труху, яка є антидержавним, кримінальним злочинцем в Україні, запрошують на прес-конференцію Зеленського. Це є сигнал. Зате того ж самого Юрія Бутусова, тих же самих представників прямого, які дуже добре знають, де межа, де не можна сказати того, що зашкодить, туди не пускають. Ви все зрозуміли? Мені здається, влада діє умисно, щоб завдати якомога більше шкоди Збройним силам України і не дати тої інформації, яка потрібна, в тому числі нашим союзникам, для того, щоб мати мотивацію нас підтримувати. Я не один раз говорив, я це аргументував набагато ширше і серйозніше в інших випусках, зараз не буду залазити так глибоко. Я вважаю, що в цій війні керівництво української держави воює не на стороні Збройних сил України. От моє десь пояснення. Інформаційна політика тому така. Тому такі деякі експерти, які собі дозволяють ці речі, ну, перше, а хто їм може заборонити? Їм не сказали, що цього не можна. Це дозволено, виявляється. Хоча за діючим законом все одно можна до цього вчепитися, але їм демонструють, це можна. А от той, хто, як Червінський, для України працював, отой сидить за ґратами. От вам і відповідь на все.
І про ще одну посадовицю, прости господи, Верещук на своїй посаді мусила з прифронтових населених пунктів вивозити людей подалі від війни. Є села за сотні кілометрів від фронту, наприклад, де закриті школи, закриті житлові будинки, будинки культури. А насправді люди, виявилося, за свій кошт знімати мусять квартири, а коли кошти закінчуються, повертаються додому під обстрілами. Скільки коштів в державному бюджеті виділено на міністерство Верещук на переселенців? Там не зрозуміло, скільки виділено, <clears throat> там ідуть якісь <clears throat> загальні витрати, а все решта йде взагалі не зрозуміло, за якими розписами. Ідуть кошти наших міжнародних спонсорів, які розкрадають, йде гуманітарна допомога. Те, що ви описуєте, організувати нормальне переселення, забезпечити місце перебування людей було можливо. Цього не робили, причому від цього відмовилися. Ну, слухайте, до 24 лютого багато говорили, треба починати евакуацію, є загроза. Добре, не починали. 24 лютого почався наступ. З Маріуполя ще тиждень можна було вільно, без загрози вивозити людей. Ну, з загрозами пізніше. Всіх можна було вивезти. Знаєте, чим відрізняється евакуація від просто, коли люди втікають? Тікають, відчувши загрозу. Відчули загрозу, я думаю, в Маріуполі практично всі. Але влада ж казала, ні-ні, сидіть вдома. І на Київщині казала оця Василевська Смаглюк Коломойського, сидіть вдома, нікуди не йдіть, росіяни хороші хлопці, вони вам нічого не зроблять. І на Херсонщині казали, і навіть ті люди, які готові зірватися, знаєте, хто зірвався і почав і встиг втекти до оточення. Це ті, хто має достатньо коштів і ресурсів, щоб кудись виїхати своїм якимось транспортом, десь оселитися, десь винайняти квартиру, ті, в яких є на це гроші. Тому що евакуація означає, держава бере на себе відповідальність за вас. Коли ви самі виїжджаєте, всі ваші витрати, всі ваші проблеми на вас самих. І от таких людей, які готові були в Україні взяти на себе всі ці витрати, виявилося фатально мало. І тому сотня тисяч загиблих у Маріуполі, десь тисячі загиблих на півночі України – це на совісті цих людей, які вирішили зекономити на переселенцях. От і, власне, все. Все, на цьому закінчуємо.